Вітаю вас, сталкери! З вами Гріф, і сьогодні розповідь піде про гру Сталкер дві тисячі вісім. Що це за гра і головне, що з нею сталося, я розповім вам в цьому відео. Тому, кому цікавий даний контент, я попрошу підписатись на мій YouTube та Telegram канали. Всі посилання я залишу в описі. Ну що, почнемо. Назва Сталкер дві тисячі вісім – це умовна назва, яка була присвоєна проекту гри за роком розробки. Так, як це був поки що узагальнений сюжет із робочих ідей. Сама розробка гри почалась паралельно із завершальною стадією розробки Сталкер Чисте небо. другого квітня дві тисячі восьмого року частина команди розробників поїхала в ЧЗО для збирання фото та відеоматеріалів для майбутньої гри. Вони відвідали спочатку ЧАЕС, а потім Прип'ять. одинадцятого квітня на сайті Сталкер Чисте небо було розміщено звіт про цю поїздку, але без згадки будь-якої гри. Та, ймовірно, ближче до двадцятого числа почалася безпосередня розробка. Тобто Сталкер дві тисячі вісім вже не був просто узагальнена купа робочих ідей і напрацювань, а мав стати повноцінною грою серії ігор Сталкер. Першим керівником проекту став Антон Большаков. двадцять першого числа було створено первинний чорновий варіант околиць Юпітера, що складався із супутникових фотографій самого заводу та автостоянки неподалік. В подальшому її загальний вигляд став прототипом для складу контейнерів. Наступного дня була готова набагато докладніша карта локацій. Позначено кордон ігрової області, важливі місця. шостого травня карта була змінена. Додалися нові території, позначення розташувань мутантів, сюжетна основна мета і переходи на інші локації. Через місяць, а саме шостого червня, був готовий блокаут, тобто нарис сцени з примітивів та прототипування мертвого міста. А до дев'ятого червня було намальовано і його блокпост. Саме Антон Большаков був ідеологом мертвого міста в даній грі. Але це було зовсім би не то мертве місто, що ви привикли бачити в модах. Це мало бути маленьке ізольоване містечко, яке суворо охоронялося, і жителі якого багато років беруть участь у певному соціальному експерименті. Концепт-арти локацій були намальовані та оцифровані влітку дві тисячі восьмого року. Загальна кількість локацій, які мали бути присутні у грі, невідома. Але з чорнових карт, що зберіглися, можна дізнатися, що планувалися військові склади, мертве місто, околиці Юпітера, Прип'ять та Рудий ліс. До речі, мертве місто і Прип'ять були б одним із ключових локацій у грі.
Приблизно в цей же час Антон Большаков залишає компанію, а на його посаду призначають Руслана Діденко. сімнадцятого вересня була готова нова версія карти околиць Юпітера. Площа локації трохи розширилася за рахунок збільшення відстані між важливими місцями. При цьому сама карта була горизонтально розгорнута. Ймовірно, десь у цей же час від сюжету, що описується, відмовилися. Непрямою ознакою є чорнова карта затону за шістнадцяте вересня з зазначенням місць аварії гелікоптера, тобто із зачатком нового сюжету. Цьому були об'єктивні причини: зміна керівника проекту та негативні відгуки після випуску «Сталкер. Чисте небо» щодо використання старих локацій у дещо зміненому вигляді. Потрібні були свіжі рішення. Для нової гри, яка на той момент носила вже назву «Сталкер. Таємниці зони», було вирішено придумати новий сюжет, використовуючи тільки нові локації великих розмірів. В результаті околиці Юпітера були перероблені, а об'єкти, що планувалися з реальної Прип'яті для мертвого міста, були зроблені для ігрової Прип'яті. А саме мертве місто було прибрано зі гри разом з військовими складами та рудим лісом. Насамкінець майбутня гра налічувала п'ять локацій, три наземних площею півтора на півтора кілометри та дві підземних. Список нововведень був величезним, починаючи із функції сну, новими мутантами та розширеною системою побічних квестів і закінчуючи доопрацьованою системою Alive. Та після ще великої кількості доповнень, тридцятого квітня дві тисячі дев'ятого року дана гра була анонсована. Так, друзі, в цьому відео я розповідав вам про передісторію розробки третьої із серії ігор Stalker, а саме Поклик Прип'яті. Маю надію, що дане відео вам сподобалось. Якщо так, то підтримай мене вподобайкою, а я вже буду прощатись з вами. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. До наступної зустрічі.